Що таке любов? І як правильно любити? Коли мені кажуть про любов, то в мене це асоціюється з моїм чоловіком, а ще дітьми. Можливо, в когось з романтичним фільмом або такою самою піснею. Але найбільше я схиляюсь до Бога. Чому? Адже навіть Біблія говорить нам, що Бог – це любов. І ні, Він не просто має любов. Це основа його характеру. А оскільки ми створені за його подобою, то він заклав любов як основу нашого існування. Проте, знаєш, щоб полюбити інших, потрібно спочатку полюбити себе. А що таке любов? Досить складно описати це почуття. Розгляньмо думку дослідників. Добре? Звучить це так. Це рішення, оцінка й обіцянка. А не просто сильне почуття, яке з'являється і потім зникає. Любити означає взяти на себе зобов'язання. А саме віддати себе в надії, що наша любов породить любов у людині, яку ми любимо. Любити – це пильнувати, піклуватися, бути уважною і відкритою до коханої людини. У Біблії ми можемо прочитати ось такі слова. «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе». Ці тексти якраз і демонструють нам, якою має бути любов. Перш за все, потрібно любити Бога, а також свого ближнього, як самого себе. Ти заслуговуєш на любов, яку виявляєш до свого друга. Ви між собою рівні. Ми з тобою вже розібралися, що означає любити. Це приймати і поважати. Це про піклування. А ще це пронести відповідальність і розуміти. Пізнай себе і прийми, адже так буде легше зробити для інших. Постійно вдосконалюйся на своєму життєвому шляху. Мені теж складно інколи зрозуміти себе, а прийняти зі своїми складнощами, недоліками, моментами, здається, просто неможливо. Але я теж постійно намагаюсь. Ну і ще я вчусь. Що можу порадити і тобі? Поважай себе. Поважати себе та не засуджувати. Потрібно визнавати свої недоліки, вдосконалювати і розвивати свої добрі якості. Це полегшить тобі прийняття іншої людини. Ти вже будеш розуміти, що вона теж має недоліки, так само, як і ти.
Подбай про себе, щоб навчитись дбати про свою половинку. Адже це теж дуже нелегко і вимагає багато часу. А ще вимагає відданості, терпіння, ну і просто сили робити це. Сприяй самореалізації партнера, допомагай йому, підтримуй його. А ще заохочуй вдосконалюватися разом. Любити означає розвивати в собі хороші риси. А ще зважати на думки і почуття партнера. Адже це важливо для вас. Враховувати і свою, і його думки. Не нехтувати власними потребами, але при цьому поважати потреби інших. Виявляти співчуття. Любов починається з тебе. Потрібно довіряти, піклуватися та бути чесними з собою. Так ти тоді зможеш поводитися так само і з іншими людьми. А от жити без любові просто неможливо, адже таке життя не має тих барв, тих емоцій, як тоді, коли ми відчуваємо любов. Прямуй шляхом, який Бог приготував для тебе. Пам'ятай, що любов – це основа нашого життя і найбільша з усіх заповідей. У Святому Письмі є чудовий вірш. Тепер залишаються ці три – віра, надія, любов. Та найбільша з них – любов. А ще хочу нагадати тобі, життя – це подорож в один кінець, дороги назад немає. Пізнавай Божу любов і пізнавай себе. Засвоюй уроки з минулого, живи сьогоденням і дивись в майбутнє з надією. А тепер дозволь за тебе помолитися. Отче, дозволь нам віддати свою самооцінку у Твої добрі руки. А ще дозволь бути відкритими для щоденного зростання в Тобі та історії, яку Ти пишеш для нас. Дякуємо, що Ти супроводжував нас через усі випробування. Залишайся поруч з нами у цій подорожі до небес. Амінь.